У мене в руках Штіль, акумулятор на 4,8 ампера, 36 вольт. Зараз ми перевіримо, наскільки вистачить цього акумулятора, щоб порізати оцей горіх. Скільки ми його зможемо перерізати. Поїхали! Отож, для вас пройшло пів хвилини, для мене пройшло, напевно, там такий тривалий проміжок часу. Досадили ми мого Штіля. Що я можу сказати? Ця батарея АК-30, вона вже повністю, як бачите, сіла, її потрібно заряджати. Тут була велика така купа горіха, і, до речі, він не весь був гнилий. От такі ось, бачите, як брьовна, вони дійсно тверді і все. Хтось може сказати, це мало, хтось скаже, це нормально. Мене це цілком влаштовує. Напишіть в коментарях, в кого є штілівська техніка, як вона себе веде і чи варта вона своєї ціни. До речі, у мене ще є трімер і пилосос. І я ними, чесно, задоволений. Я думаю, що ціна такої пилки оправдує її якість. Напишіть в коментарях. Гарного дня!